Всім доброго здоров'я та мирного неба. Приїхав сьогодні, яке в нас десяте число, мотоблоком, адаптером і боронами на свій городик е, посіяти сидерати. Сію гірчицю. Вона сама дешева, сама доступна. От вона така. Е, купив десять кілограм на два городи своїх. Е, тут сто п'ятнадцять біля хати. Я не знаю, скільки біля хати, ну побачимо, скільки піде. Е, це хочу так посіяти. Це буде на зиму, щоб загорати. Там хтось писав мені, що пізно, та нічого не пізно, сидерати сіється. Я вставлю, що таке сидерат і коли його треба сіяти, там спеціально. Його сіється кінець літа, початок осені. Але що його сіяти, якщо подивитися, земля, дощів нема. Це ось до дощі передають, що мають бути. Це таки вирішили посіяти. Я того року сіяв другого чи третього вересня, але дощів не було, пішов дощ десь в числах двадцятих, і тоді воно аж почало рости. І за місяць виросло було, ну як он до межа, десь, ну я знаю, то там сантиметрів там п'ятнадцять, так і, так і виросло. Скажу, під мотоблочний плуг саме те. Ну, до речі, сидерати, хто того року садив, так як я, вони сильно не дали, а того, що суша. Як цього року буде, побачимо. Це ці дві борони, що я показував. Хотів, до речі, зробити якийсь каркас, якщо піднімалося чи опускалося, але заболів, і тут вже треба сіяти. Тому на цепи тако скрутив, щоб воно його не складувало і не це все. До речі, я пробував одною тею палкою, там, коли я знімав відео, як викопали картоплю. Воно досить непогано, то я думаю, тут на всякий випадок візьму дві до адаптера та й, та й все. Цепом так хорошо затягнув, та й буду це потягаю трошки, розкидаємо та й потягаю. Багато не сію. Е, норма висіву триста-триста п'ятдесят, але я скажу, можна, можна і двісті п'ятдесят, воно якби це вручну. Це вручну, <clears throat> я думаю, воно буде і того вистачить, аби посходило. Е, до речі, ця гірчиця непогана.
Я вже пробував її, скажімо так, сіяти, то якщо влага, вона непогано сходить. Це тогорічня, не цьогорічня, тогорічня. Брав її в червні місяці. До речі, хочете дешевше брати на, на осінь сидерати, то краще брати десь травень, червень, липень. Отак, це саме дешевше. Даже та фацелія, даже та фацелія можна за сімдесят гривень за кілограм взяти. Да, вона може бути грязна, але не так, як зараз, там зараз від ста і вище. сто, сто двадцять, навіть до ста п'ятдесяти тако доходить. М, так. Ну, якось так скрутив, довіз. І то добро. Зараз буду заводитися і, і їхати. Де-не-де не візьму, то взяв вон до грабельки, позагрібаю. О, так видно, де попало. Що воно ще все посходило, я ж не знаю, який там дощ буде. Ну, обов'язково перед тим, як буду це на зиму орати, я покажу мотоблоком. Я покажу, <coughs> як воно йшло. Взяв відро, раз, два, та й пішов, та й все. Ну, ось так. Ну, кріплення таке, скажімо так. Е, тяп-ляп що-небудь на скору руку не хотів робити, щоб потім його одварувати, відбивати, е, круги зря портити. Ні, не захотів я. Думаю, лучше так зробити на цвя, лучше на проволоці зробити, а потім вже стати, підварити чи там ще щось там, я знаю. Ну, погратися якийсь той день-два та й зробити нормально. Того, що самі борони, вони, вони нерівні, розбиті, навіть зубів немає. Ну, стан такий. Ну, ще включуся, буду їздити, як воно що.
Закінчив, скільки хватило сидератів от, по ці стовпи. Оце це скільки загорнув. Зараз покажу. Ну, воно вже позбивалося, звісно, покрутило його одне на одне, але тим не менше на два городи мені її вистачило. До речі, ставив так. Чого ставив так, щоб лучше скородило. Ну, я пробував крутити бороною так і так, то мені тако саме більше сподобалось. Вона, бачите, воно загорувало цю гірчицю. Відео по адаптеру буде пізніше, його ще треба дороблювати. Потім зараз покажу як. О, бачите. Наче після сівалки. Ну, картоплю збирав, але бачите, ще є. Картопля. От. Це тут, де, де хватило гірчиці, то тут все і розсіяв. Там, де не хватило, то Яке воно буде і що, побачимо. Хрін. Вон хрін. Хрін теж є, треба кропити якось його. Не знаю, мов ввечері покроплю. Хрін треба кропити. І motoblok, і адаптера вже заводити. Ну, кажу, треба якусь рамку робити. І буде добре. Так. Скажу так, минулі роки я загрібав це все е, цими граблями, то дуже важко. Що сидіти на адаптері кататися, а що загрібати, велика дуже різниця. А потім земля суха, е, їхав третьою пониженою або четвертою повишеною. Земля суха дуже. Сподіваюсь, дійсно буде дощ, щоб ці сидерати це все посходило. Ну, чекаю коментарів. До нових відео. Всім, всім гарного дня.